Вітаємо! Для ефективної переробки фруктів необхідне високопродуктивне обладнання. Представляємо вам лінію STvega Apl Pel H п'ятсот Автомат. Це автоматизоване рішення для обробки яблук. Ця лінія призначена для замочування, подачі, очищення від шкірки та видалення серцевини яблук, а за потреби також для нарізання на часточки. Вона забезпечує високу продуктивність, надійність та значно скорочує час обробки без втрати якості. Лінія ідеально підходить для консервних заводів, фермерських господарств та великих підприємств з переробки свіжих фруктів. Процес починається із завантаження яблук оператором у ванну для попереднього миття. Далі яблука механічно подаються на конвеєр у спеціальні завантажувальні чаші. Звідти вони надходять у машину для очищення, де наколюються на стрижні та транспортуються до ножа пілера, який знімає шкірку. Очищене яблуко проходить додаткове підрізання для усунення залишків шкірки, а потім спеціальний ніж видаляє серцевину. За потреби яблуко також може бути нарізане на часточки. Видалена серцевина та шкірка транспортуються окремим конвеєром для відходів, а готовий продукт надходить у тару. Переваги обладнання: миття, очищення від шкірки, видалення серцевини та нарізка – все в одній лінії, що значно скорочує час обробки. Яблука обробляються без втрати якості, можливість нарізання яблук на часточки, ефективне видалення відходів, окремий конвеєр для серцевини та шкірки. Обладнання виготовлене з нержавіючої сталі СУС триста чотири. Високий відсоток очищення, понад дев'яносто п'ять відсотків видалення шкірки. Компанія STvega допомагає знизити собівартість виробництва та підвищити якість. Ми пропонуємо сучасне обладнання для харчової промисловості, що забезпечує високу потужність та оптимальні ціни. Запрошуємо вас протестувати наше обладнання та переконатись у його ефективності.